Всім привіт! З вами Льоля, оглядачка форумних драм. Вітаю вас на цьому моєму прекрасному каналі Крінжі, пліток і обговорень. Сьогодні, як завжди, подивимось, що ж там взагалі обговорюють, чим діляться люди на українських жіночих форумах, threads, пообговорюємо і дамо непрохані поради з приводу їх розлучень, сварок зі свекрами, проблемах в сім'ях, на роботах. Одним словом, всі найцікавіші обговорення сьогодні тут для вас. Тому, якщо ви вперше на цьому каналі, подивіться, придивіться і обов'язково підписуйтесь. А хто не вперше, вже постійно дивиться моє відео, не переживайте, я вже цю історію з нянею пережила, це ви можете зрозуміти по моєму чубчику. Тому я входжу вже в роботу і будемо повертати нормальний ритм публікації контенту на Ютубі, тому напишіть ваші коментарі в підтримку цього каналу з приводу історії, які вас найбільше зачепили, ну або якщо вас зачепив мій чубчик. Вподобаєчка, підписка, погнали! Так, перша історія в нас така, що ми сьогодні обговоримо. Якби ще не тупили ці нотатки. Перша історія така: мені 30 років, і навколо я бачу, як всі розлучаються. Як ви думаєте, чому зараз так? <laughs> Напевно, тому що нарешті перестали терпіти і бути терпілами. Я заміжня, розчарування. Розчарування, вона заміжня і в неї розчарування. Також думаю про розлучення. Дітей не маю, не бачу свого чоловіка батьком. Пишу виключно про своє коло знайомих, плюс-мінус мої однолітки. В моїй сім'ї взагалі розлучень не було. Навіть боюсь про це сказати родичам. Цікаво, а який, ну я сподіваюся, що високий, ну а в загальному який відсоток всіх нерозлучених в її сім'ї щасливі і ніколи не думали, от би розлучитись, але що скажуть люди, брати, сестри, сусіди? Почитаємо коментарі. Що тут пишуть? Завжди розводились, в 40 взагалі багато чоловіків виходять на шлюбний ринок. <laughs> А що є такий ринок? <laughs> Все по 40. <laughs> Ой. З моїх знайомих розлучаються тільки ті, хто жили на відстані через війну. Дуже сумно від цього, тому що хороші люди і хороші пари були. Мені 40, і я бачила тільки одне розлучення. Якщо нема майбутнього разом, то нащо тягнути кота за хвіст? Нема нічого страшного в розлученні. Погоджуюсь. А хтось думає, що причина в тому, що жінки обирають чоловіків одним місцем, <laughs> тобто не тобто все ж таки почуттями. А потрібно вибирати, виходячи з розуму, якихось там спільних поглядів на сім'ю, кар'єру, життя в цілому.
Авторка каже, що <laughs> вона б не сказала, що капець як кохала чоловіка. Кохання в минулому було з іншими. Я одружена 20 років. Правило нашої сім'ї: якщо щось не так, говорити. Ніхто ні на кого не ображається, є взаємоповага, є особистий простір та час разом. Маємо сина 15 років, теж виховуємо в спілкуванні. Міцна сім'я – це праця усіх, а не очікування чогось від когось. Погоджуюсь. Зараз зручно хтось пише, щось не влаштовує, відразу розлучення. Раніше це було чимось постидним, тому люди працювали над... Я не знаю, я можу судити тільки по своїй бульбашці, та, там якісь родичі, знайомі, ще щось, але я б не сказала, що вони працювали над відносинами, тому що було стидно розлучитись. Частіше за все, люди просто на старості років, не знаю, ненавидять один одного і жаліють кожну секундочку, за яку вони прожили разом. Бо ай-яй-яй, що ж сусіди скажуть, баба Маня, яка гуляла в нас на весіллі, що ж вона скаже, що ви розлучаєтесь, ай-яй-яй, кому те треба буде, ще й з дітьми. І все в такому духі. Приводом для розлучення була тільки зрада чи алкоголізм. Я не знаю, ми з пані взагалі в різних бульбашках. Я не знаю, напишіть ваші. Я просто, ну, він якийсь, ну, те, що я спостерігала, дуже малий відсоток, бо теж зрада. Що від старших можна почути? Та це нормально, те перебіситься, таких може бути цей, а жінка одна. Потерпи, пройде, прогуляє, перегуляє, ще якась ерунда. Не б'єш і вже добре, гроші додому приносить, та посидь помовчи. Алкоголізм теж, не знаю, я сподіваюся, що це тільки моя, і там за цією бульбашкою навіть раніше якось зради і алкоголізм, сподіваюсь, були якимось приводом, щоб щось змінити в своєму житті. За оце 40 шлюбний ринок підстаркуваті донжуани, які розпушують свій куций хвіст. Ага. <laughs> Це, в принципі, і роблять. Так, тут хтось каже, що в сім'ї головні компроміси, і тоді розлучень не буде, і одна пані. Та, конечно, мій перший чоловік полюбив іще одну жіночку. Що, компроміси шукати, щоб так і мене любив, і її? У другої подружки просто зник перший чоловік, їй чекати його в пошуках компромісів?
У третій подружки перший чоловік дочекався, коли зроблять ремонт в його квартирі, а сили грошей подружка вклала багато, і сказав досвідос. Їй теж якихось компромісів шукати <laughs> треба було. Я думаю, не треба було. Ви що думаєте з приводу оцього питання взагалі? Чому так багато розлучень? Чому раніше їх не було, а зараз ми дозволяємо собі ось так? Надоїв — розлучились, зрозуміли, що не кохали, не знаю, там розлучились, якісь несумісності — розлучились, а раніше такого не було. Пишіть ваші думки в коментарях, а ми почитаємо, що в нас тут є ще. Чоловік шкодує їжі для мене, <laughs> це поганий знак. Якщо приходжу до нього і залишаюсь до вечора, нічого не пропонує, ну і я не прошу. Але минулого разу залишилась в нього на ніч, а зранку навіть вдома нічого не їла, якось погано себе почувала. Прийшла до нього десь о 6:00, вже ближче до 10-ї вечора не витримала і сказала, що хотіла попити й поїсти. Він так подивився, наче здивувався. Кажу, може, заїдемо хоча б в мак поруч з ним? Так і бути, погодився. І ще питає, ти тільки щось поп'єш чи точно їсти будеш? Я сказала, що хочу їсти, взяла макрол і колу. Він такий сумний був, коли платив, що я вже хотіла сама запропонувати оплатити. Сьогодні прийшла додому і думаю, що це таке? Якось мені неприємно. Це такий чоловік, чи я просто забагато хочу? Мені здається, це чоловік, і вона не забагато хоче. <laughs> Як ходить, оце в гості кликать, ще щось, сексом займатись, так хорошо. А як погодувати дівчину, то це що таке вообще? <laughs> От питають, навіщо до нього взагалі їздити тоді? Ну, <laughs> він економить, щоб на Різдво вам гарний подарунок подарувати. Типу палку ковбаси. Так. Ви маєте дбати про свою їжу сама і не їсти вночі. Да, аргумент. Авторка каже, що вони разом 3 місяці і були один раз в кафе за цей час. Подарував один раз коробку цукерок. Я думала, що для початку відносин це нормально і потрібно бути далі разом, щоб він взагалі почав щось дарувати і т.д. Але на цей момент з їжею вже занадто для мене. Авторка каже, та я можу і сама за себе подбати, нафіга мені тоді такі взагалі чоловіки, а вночі хоч їм, хоч не їм.
Не кохає він вас, або ж лабіна, що скоріш за все, або тупий, якщо не розуміє елементарних речей, типу чаю налити гостю чи ще щось. Ну. Авторка каже, що йому типа 36, їй 28, і він їй сказав, що він все життя не романтик і так звик, але, звісно, що не кохає, я вже зрозуміла. А до чого романтика, до, не знаю, до що там, макрола? <laughs> Мені здається, це взагалі, ну, несумісні речі. У мене теж така історія була, і останній раз приїхала до нього з батоном, ковбасою і пару помідорів. Хотіла бутерброди зробити нам обом, бо їсти дуже хотілось. Поки мила руки, він це все в холодильник заховав. Навіть не вітаюсь з ним, коли бачу на вулиці. Ви що думаєте з приводу історії? Як думаєте, це такий чоловік взагалі, чи авторка просто багато хоче, щоб він їй там, не знаю, поготував вдома хоча б? Як вам історія за ковбасу? Це що було? Якийсь, напевно, я не знаю, кешбек. Як вважаєте взагалі, чи норм, якщо, ну, от пара зустрічається, та, я не знаю, вона, напевно, на чашечку чаю до нього там приїжджала. І що, не можна щось там придумати, хоча б якісь бутерброди пригостити пані, яка приїхала з тобою провести найкращі 30 секунд в вашому житті? Блін, я не знаю, я вважаю, що можна було і погодувати трошки пані, а то ж це таке. Ну ладно, там до кафе різні питання, може, не може, ще щось. А вдома, ну він же щось їсть, що її не може цей пригостити. Там пані приїхала і скільки енергії, напевно, потратила, <laughs> і що він не може, ну, погодувати. А ви пишіть ваше ставлення взагалі до такого в коментарях, а ми почитаємо наступну історію. Так, далі в нас знову жіночий форум. І що ж тут питають? Нашу реакцію. Чоловік і презервативи. Якою була б ваша реакція, якби ви дізналися, що ваш чоловік проколює <laughs> презервативи? І знаєте, як я дізналась? Він засумнівався, чи можу я взагалі народити. На моє запитання, чому в нього такі сумніви, зізнався, що проколює презервативи вже четвертий місяць. Навіть описати свої емоції не можу, я навіть свої не можу описати. Спершу був шок, потім злість, я його вигнала, 2 дні взагалі не відповідала на дзвінки. Потім він приїхав і стукав у двері, доки я не відчинила. А його виправдання, що це в нього така сильна любов, що він хоче дітей, а я нібито не ціную.
Це просто дикість, та це реально дикість. Я не знаю, народження дітей в парі вирішується вдвох. Чи готова морально, фізично і взагалі, чи хоче жінка, це її тіло. Коли перестануть, не знаю, всякі хлопи, баби вирішувати, що робити жінці з її тілом, народжувати чи не народжувати, коли народжувати, скількох народжувати, чи народжувати взагалі. Я цього взагалі не розумію. Я не розумію цих тупих питань, типа, коли насідають, коли ви що там народитесь, а коли спеціально починають щось без відома жінки робити якісь такі маніпуляції по типу проколювання презервативів чи ще до чого вони там додумаються, бо йому так хочеться. Що це взагалі таке? Авторка каже, я ж йому казала, що під час війни ніяких дітей, мені 26, йому 28, нашим стосункам майже рік. Як хоче так сильно дитину, хай піде і народе. Бісять такі. Фу, я не можу. У мене є декілька випадків, типу, що я теж знаю, що, ну, там жінка в парі завагітніла там через якісь маніпуляції, дії з боку чоловіка. І чи вона щаслива? Це і так величезний стрес для організму, для психіки жінки. А ще й уявіть, як це важко, складно, коли ти до цього не готовий. І є, знаєте, просто хтось там не готовий, не знаю там. Але це якось проходить з часом, поки дитина народиться. Та? Ну, вона, ну, типу, хоч і не хоче, таке сумніває, а коли жінка реально не готова, не хоче, це її, ну, якесь свідоме рішення. Ну, зараз ви уявляєте, як це, ну, які це може нести взагалі наслідки? Для неї, в першу чергу, потім для дитини, для того ж чоловіка. Чи буде вона щасливою? Які будуть потім взаємовідносини в сім'ї із цією дитиною? Кончений. Давайте почитаємо коментарі. Він не правий, я би розійшлася з такою людиною, погоджуюсь. <laughs> Хтось вирішив залетіти в зальотну тему і запитання. <laughs> Питання, яке типу, цікаве, чи точно відповіли, не по темі, але, можливо, хтось стикався з таким <laughs> пару разів з новим хлопцем в презервативі. В'ялий, єлі кончив. Це завжди так буде чи ні?
Вертаємося до наших кончених. Це називається репродуктивне насилля, а чувак конкретний психопат, гоніть його взагалі обережно, аби там кислотою вас там щось не облив від великого кохання. Психопат і неадекват в блок назавжди. Я теж радила пані <laughs> розлучитись. Ну, для мене це дійсно репродуктивне насилля, це дійсно неповага до жінки, це дійсно взагалі, ну, ні в які взагалі рамки не лізе. Як комусь, я не знаю, чоловікам, бабам, дідам, комусь хочеться, щоб жінка народила там чи всунуть свої 5 копійок, підіть самі народіть, їй Богу. Авторка каже, що він її запевняє, що це він так її сильно кохає, тому дуже хоче сім'ю і все рівно, що війна. І схоже, що просто хоче мене прив'язати дитиною, тому дуже переживав, що я можу поїхати за кордон. Ну і яка нормальна дитина, от дитина, людина буде хотіти прив'язати людину, яку він типа кохає, бо всі ми розуміємо, що від кохання тут тільки одна назва – це егоїзм і всі психологічні, психічні терміни, які взагалі можуть бути ці всі. Яка нормальна людина це зробить? Ніяка. Тому я взагалі не радила стосунки продовжувати і вникати взагалі, нафіга він це зробив. А потім він, я не знаю, буде ще і ще, поки не прив'яже її, не знаю, поки не буде там троє дітей, а потім він зустріне якусь іншу жіночку і піде проколювати щось там в іншому місці, і заб'є і на неї, і на дитину. Коротше, тікати від такого хлопа потрібно і бігом. Це дуже підло, я би таке не пробачила. Такі взагалі речі потрібно обговорювати і вирішують їх вдвох. Як йому взагалі тепер довіряти? А якщо йому ще щось захочеться і він вам там щось підсипати взагалі почне, скажіть йому дякую, що він признався, і біжіть. Погоджуюсь, ви що думаєте з приводу цієї історії? Як вона вам взагалі? Що ви думаєте з приводу таких хлопів? Чи ви вважаєте це адекватно? Чи, можливо, ні? Як би ви це взагалі назвали? Чи вважаєте, потрібно продовжувати стосунки або, можливо, <laughs> неможливо точно розлучатись, бо далі діла не буде. Можливо, ви знаєте такі випадки. От, поділіться, чи щасливі люди далі щасливо продовжували своє спільне життя, чи, можливо, в них були якісь проблеми. Діліться вашими історіями, думками в коментарях, а ми почитаємо ще одну історію на сьогодні.
В мене злопам'ятна мама. Колись давно, коли я була дитиною, я сказала мамі, що наш батько поганий, і де вона його такого знайшла, взагалі він завжди кричав, принижував мене і багато іншого. Тепер, коли я одружилася, вона шукає в моєму чоловіку одні негативні риси, посилаючись на мої слова з дитинства, та навіть цитуючи мене, що де я такого знайшла. Так то вона непогана, але це вже починає набридати. Мій чоловік зовсім не такий, як батько, не б'є, не принижує, не п'є тощо, <laughs> ну того і не такий, де ти його знайшла. Хоча вона все старається їх прирівняти на рівні маленьких проблем. Наприклад, він там одразу щось не зробив, все, поганий. Я вже не знаю, як їй пояснити, що я була зла на батька, бо як батько для мене він був жахливий. Якщо як чоловік він її влаштовує, то будь ласка, я не знаю, як її зупинити, але мене це вже реально бісить. Взагалі мене не чує, хоче мене зачепити, але навіщо? Але навіщо щось пояснювати, якщо людина не розуміє? Якщо мама не розуміє, що до її дитини її чоловік погано ставився, там принижував, бив, ще щось. Якщо вона це ігнорувала, їй не було шкода свою дитину і вона не думала, що з цим робити, чи вийде щось взагалі довести такій людині, коли пройшов час і ви вже стали старшими? Дайте вгадаю, вона, <laughs> як мами кажуть, такого не було, ти це придумуєш. <laughs> Ну, я не знаю, ну, моя, якщо я ділюсь якимись такими негативними спогадами зі свого дитинства, моя каже мені, ти все придумаєш, такого не було, я такого не пам'ятаю. <laughs> А ми пам'ятаємо, тому чи є сенс? Я думаю, ні. Можливо, якось уникати тем за чоловіка і зробити так, щоб вона менше впливала на якісь ваші стосунки, там, мама-донька, а все, що стосується нової сім'ї, не ділитись, і взагалі, щоб вона поменше якось контактувала з тим всім, щоб гірше не робила. Не знаю, давайте почитаємо коментарі. Так, тут бажають терпіння, ви емоційно переросли свою маму, не зупиняйтесь в спробі пояснити їй, в чому корінь зла. Те, що було в дитинстві, не можна проєктувати на вас і вашого чоловіка. Ну, я не знаю, ну, поправте мене в коментарях, ну, мені здається, якщо мама, там, батько Без різниці. Ну, батьки, якщо вони не бачили, що їх дітей в дитинстві били, принижували, ще щось, і їм не було шкода свою дитину, і зараз щось пояснюють. Мені здається, це як з алкоголізмом. Якщо людина сама нічого не бачить, в цьому ніякої проблеми, то вона і не захоче її вирішувати. Мені здається, якось так. Ви ваші думки пишіть в коментарях. І якщо вам некомфортно, кажіть прямо, попередьте, що будете мінімізувати тоді спілкування, якщо не виправиться. Якщо ви живете разом, важко про щось говорити, бо мати залучена в ваші сімейні процеси і навряд щось зміниться, без переїзду. Погоджуюсь, якщо разом живуть, а ні, авторка вже пише, що живуть окремо, але якщо б вони ще жили разом, це взагалі. Якщо окремо, то звідки мати знає такі подробиці? Обмежте коло тем і таймінг інформування мами про проблеми. Амінь. І тоді проблеми, можливо, стане менше. Ваша мама схожа на маленьку ображену дитину. Ну, щось, я думаю, воно таке є. Ви нічого нікому не докажете. Спробуйте спілкуватись і бачитись не так часто. Можливо, хвилини, які будуть проведені разом, стануть ціннішими, щоб витрачати їх на цю дурницю. Так, нейтралізувати її дуже просто, так прямо і сказати: я бачу, ти шукаєш недоліки в моєму чоловікові, щоб виправити себе за невдалий вибір партнера і батька своїй дитині? Навіщо? Мого дитинства це не поверне, а лише нашкодить моєму особистому життю. Найбільший біль, коли мати проявляє токсичність до дитини. Погоджуюсь, це взагалі для мене за межами взагалі якогось розуміння і взагалі. І радять, можливо, поставити ультиматум. Мама, я тебе дуже люблю, але якщо ти і надалі будеш переводити тему розмови на недоліки, на твою думку, мого чоловіка, то я не буду з тобою спілкуватись. Це мій вибір, і я його поважаю, і ти маєш поважати. Дивіться далі, якщо мама продовжує, припиняєте взагалі з нею будь-яке спілкування. Через деякий час вона до вас напише, подзвонить, і ви ще раз наголосите на цьому. Насправді це діє. Це діє на людей, які поважають інших людей і їх думки. Розкрию секрет, ви не зобов'язані спілкуватися з родичами, якщо вони вас травмують. Один раз сказати чесно, що це вам не подобається, і ви терпіти такого не будете. І якщо це продовжиться, припините спілкування. А на другий раз все ж таки припините з нею будь-яке спілкування. Ви що думаєте з приводу історії? Я вже свої думки висловила, ви можете з ними погодитись чи ні, написати ваші теорії, можливо, ваші історії, де ви стикались з подібним взагалі у стосунках мами і дитини. Як вважаєте, як пані правильніше було б вчинити, чи спілкуватися з мамою, чи ні? Можливо, їй якось пояснити, що б ви порадили їй сказати?
Можливо, дійсно ультиматум якийсь поставити. Пишіть, що ви думаєте з приводу цієї історії і шляхів її вирішення, а ми почитаємо останню історію на сьогодні і підемо жити це прекрасне життя. А можливо, хтось із вас піде дивитись наступні мої відео. Ви б підтримали колишнього в складний період, якби у вашого колишнього помер близький родич, ви б написали чи зателефонували йому за умови, що розсталися з його вини і ви довго приходили до тями після розриву. Останнім часом не спілкувалися, він в блокуванні, але раніше завжди був готовий допомогти і підтримати, незалежно від того, які були стосунки. Мені здається, тут по ситуації потрібно дивитися. Якщо пані дуже хочеться, ну, і дивлячись, як підтримати, <laughs> я не знаю, принести носову хусточку, думаю, не варто, на якесь там повідомлення написати, якось підтримати. Можливо, я думаю, якщо їй дуже хочеться, то чому б ні? Але почитаємо тут, що тут в коментарях пишуть. Ні, да, ні, да, <laughs> ні, да. Так, ні, з колишнім не спілкуюсь. Ні, в минуле потрібно двері зачиняти і не ламитись взагалі назад. Розлучились по моїй провині 15 років тому. Попросила вибачення і висказала співчуття. Я написала, ми в різних країнах. Обидва сімейні і сім'ї в нас дуже хороші. Якби розлучились по його провині, я не писала би. Я свого підтримую житлом. Розлучились мирно, двоє дітей є, нічого собі. Так, я б написала співчуття. Скоріше ні, але я б і не дізналася. Хіба якби сам подзвонив і розказав, то нейтрально якось би підтримала. А так я б і не знала би. Треба було їхати на похорон якось в місто, звідки я родом. Я подзвонила йому, пояснила ситуацію і попросила приїхати на день побути з сином, щоб із собою не вести в таку атмосферу дитину. Це зайняло б на все про все добу з його дорогою і тому подібне. Так от, він мені відмовив, він не провів цю добу з дитиною, сказав, робота, не може, а потім вночі, видно, випив і таких матюків мені понаписував, що як це я взагалі посміла його попросити щось і відволікти від роботи. Ось так, тому скоріше б ні, та й не знала би. Питають, і як ви дізналися, слідкуєте за ним? Ви що думаєте, чи поспівчували б колишньому, чи ні? Можливо, є якісь умови, за яких би ви сказали, та, можна там подзвонити, поспівчувати, висловити йому співчуття. Чи якісь умови, за які категорично ні, цього робити не можна. Пишіть, як би ви вчинили на місці пані. А в мене на цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ну, звісно, ті, хто додивився, а хто не додивився, вони це і не побачать. Поставили вподобайку цьому відео, залишили ваші коментарі, написали, як справи, Пишіть, я поступово на всі коментарі відповідаю. До нових зустрічей з новими історіями. Не буду обіцяти, коли вони друге відео вийде цього тижня, чи вже наступного тижня будемо, поки там по одному випуску в день, ой, в день, <laughs> ху, якби в тиждень. Як тільки я обіцяю все з цього моменту, там, відео тоді-то, тоді-то буде виходити, там, чи два, чи три, ну, от, знаєте, щось обіцяю, блін, постійно відбувається якась єрунда, і в мене це все ламається. І тому я з цього моменту <laughs> пообіцяла собі, що я не буду обіцяти, коли вийде наступне відео. Коли Бог дасть, тоді і вийде. Все, дякую вам за увагу, до нових зустрічей. Все, люблю вас, цілую, па-па.